Доброго дня! Перед вами пила торцювальна або торцовочна пила Bosch. Це акумуляторна торцовочна пила. Діаметр диску 250, акумулятор на 24 вольта. Ну, досить рідкісна модель. Випадково до мене попало. Я вирішив засняти, щоб люди знали, що воно з собою уявляє. Так, подивимося, як вона працює. Зазвичай фіксатори, які у всіх вкручуються, піднялося. Зверху стопор. Так, натиснули. Так, чуєте, присутній тормоз. Так, ці розширювачі фіксуються. Так, що тут? Ну, як зазвичай, як і у всіх, міняється. Тут натискаєш на рычажок і змінюєш. Ну і тут вона може фіксуватися на якихось. 22,5 зафіксувалася. Щоб ще краще зафіксувати, вручну фіксуємо. От такий принцип. Вигляд знизу. <laughs> Так, що можна ще сказати? Давайте її повернемо. Так. Так. Тут стандартна фіксація кута. Так, давайте попробуємо її. Опа, і вона лягає. Так, лягла. Зафіксували і працюємо. Оця пімпочка є. Зараз ми на неї подивимося. Так. Ця пімпочка. Ага. Ця пімпочка для того, щоб впиралася в цю гаєчку. І за допомогою цієї болтика можна регулювати кут нахилу, точно робити 45%. Так, ну а так більш нічого такого не можу сказати.
Ага, диск. Тут стоїть оригінальний диск. Відрізняється тим, що тонкий. Зазвичай диски, які дешеві диски, які люди купляють, вони товсті. А тут, якщо ви бачите, якщо видно, то по біді дуже тоненький для делікатних робіт. Ну, пила, як розумію, довгий час не використовувалась, тому проржавіла. Ну, алюміній, слава Богу, не ржавіє. Ну, давайте ще раз включимо його. Так. Ну, все, всього найкращого. Пам'ятайте, що Bosch, ну, як на мене, саме найкраща техніка. А сервіс точно самий найкращий. Це немає у мене ніяких сумнівів. Всього найкращого. Купляйте Bosch, будете задоволені.